Поїхали, друзі, перший раунд. Віталій Стальченко, який дебютував на професійному ринзі, можна сказати, зовсім нещодавно, у вересні 23-го року на івенті у Дніпрі, на турнірі під назвою «Ватага Boxing Show 1» проти Владислава Гордійчука. Ну і потім провів серію поєдинків і у всіх них здобув перемоги. Олександр Охрей, Володимир Гайдуков, Ілля Целуйко, Максим Рудченко, Іван Козловський, Андрій Заплітний. З усіх них він знімав скальпи. Ну і, звичайно ж, той поєдинок, чемпіонський поєдинок, на який так довго очікував Стальченко проти Олексія Жука на івенті Ватага Boxing Show 2 у Дніпрі у вересні минулого року. І тоді у важкому протистоянні 10-раундовому бою Віталій Стальченко одержав перемогу. Зараз він продовжує крокувати. Ну і черговий іспит для Стальченка в обличчі, а точніше в особі Норберта Секереша. Ось так працює зараз по корпусу, намагається комбінувати Віталій. Відповідає тут лівим боковим Секереш. Такий стиль у Норберта, таке враження, немов хитає його, але йде вперед на суперника, намагався затиснути за Стальченка, відповідає Віталій. Дуже спокійно працює Стальченко у першому раунді цього поєдинку. Передня рука від Стальченка тут не підпускає на ближню дистанцію свого візаві Віталій. Ну і Секереш йде ось так прямолінійно на свого суперника, вибухає розмашистими боковими ударами. Але тут спокійно все контролює Стальченко, відчуває дистанцію, ну і свого суперника. Ще одна атака від Віталія. Ось так робота другим номером, і вже потік ніс у Норберта. Але він йде вперед, пропускає одразу ж назустріч, але не зупиняється. Ну і знову. Ще одна робота по корпусу від Стальченка. Двійка, яку ось так одразу ж приймає на блок Секереш. Але залишається на ногах. Дуже багато напропускав у першому раунді Норберт. Але цей угорець все бачив в рингу. В останніх поєдинках так, він боксував проти маловідомих проспектів. Можна виділити лише рідного брата Луана Красніки, Ардіана, який провів поєдинок у Геппінгені проти Секереша.
Ну і все на цьому, друзі. Перший раунд завершено. Угорець наковтався, але він на ногах. Чекаємо на другу трихвилинку цього протистояння. Поки що спокійний бокс від Стальченка. Він домінує, він забирає перший раунд, тут без сумнівів. Ну і важкувато зараз виглядає угорець. Таке враження, що він вже пройшов усю дистанцію. Ну і багато напропускав від свого суперника. Ось тут режисери трансляції дають хайлайти нам першого раунду. Раунду, який, звичайно ж, без сумніву забрав саме Стальченко. Тож друга трихвилинка розпочалася. Ну і подивимося, що запропонує своєму суперникові Норберт Секереш. Але, звичайно, ми всі вболіваємо за нашого співвітчизника, підтримуємо у цьому поєдинку чинного чемпіона України серед професіоналів та володаря титулу WBC Ukraine. Знову йде вперед. Секереш пропускає, прямолінійна робота від цього угорця. Але, звичайно, він не зупиниться, якщо Стальченко його сам не зупинить. Дає попрацювати українець своєму опонентові. І ось так спокійно виходить з кута. Ось такий ігровий стиль у Віталія Стальченко, не вкладається зараз в свої удари. Знову тут правий джеб пропускає Секереш. Ну, вибухає. Одразу ж вибухає Норберт, але не може дістати до цілі. Ось так з дальньої дистанції. Спокійно себе почуває Стальченко. Двійка ще одна від Віталія. Ось так з опущеною головою, з блоком і одразу ж вибух від Секереша. У далекому 2009 році дебютував Секереш на професійному рингу. Дуже давно вже боксує цей угорець, але там була серія з перемог на початку його боксерської кар'єри. Але потім все ж таки все дуже швидко зупинилося для нього. Ось тут удар знизу в голову від Стальченка, апперкот ось цей ковтає Секереш. Але йде вперед, лізе. Тут, звичайно ж, потрібно попрацювати Стальченко, щоб достроково виграти цей поєдинок. Ось це знову комбінує, завершуючи свою серію саме правим хуком Віталій.
Дев'ятий поєдинок у профікар'єрі для Віталія Стальченка. І одразу ось такий досвідчений суперник. Але подивіться на нього. Його заливає зараз кров'ю, він йде вперед, не зупиняється. І ще одна атака від Стальченка. Одразу ж назустріч пробиває бездоганний, просто лівий прямий від Віталія. Але втримався на ногах, не пішов за своїм суперником Стальченко. Дає попрацювати зараз угорцю. Не хоче, таке враження, дуже швидко завершувати цей поєдинок Стальченко. Ну і все на цьому, другий раунд завершений. Важкувато виглядає Норберт Секереш, але все ж таки він працює, він йде вперед. Ну і тут важко щось прогнозувати, наскільки вистачить цього 38-річного боксера з Угорщини. Ось тут чудово провалив Стальченко свого візаві. І ось цей просто блискучий аперкот, який одразу ж ковтнув Секереш. Знову ця серія, удар знизу і одразу ж лівий прямий від Віталія. Третій раунд, друзі. Норберт Секереш проти Віталія Стальченка. Co-main event благодійного вечора від Espada Promotion. Поєдинок у крузервейті. Перша важка вага. Вже вкладається Стальченко з початком третього раунду. Так у стрибку намагався завдати удар Секереш, перекривається угорець, ну і продовжує бомбардувати Віталій свого візаві. Дуже цікаво послухати, що казав у перерві Едвард Погосян своєму підопічному. Ну і подивіться, як же заступає, як же закручує зараз Стальченко свого суперника, і одразу ж серія бокових. Ну і важко себе почуває угорець, але все рівно йде вперед. Просто сталеве підборіддя у Секереша. По боку одразу ж правий прямий від угорця. Ще одна атака від Стальченка. Знову ці аперкоти раз по раз турбують Секереша.
Не може знайти комфортну для себе дистанцію. Просто не дозволяє цього робити Стальченко своєму супернику. І одразу ж назустріч! Ой-ой-ой-ой-ой! Як же впіймав зараз! Віталій Стальченко опиняється на канвасі. Норберт Секереш. Відраховує Віктор Фесечко, але чи зможе продовжити цей поєдинок угорець? Ні, друзі. Він не зможе це продовжити. Дострокова перемога Віталія Стальченко над досвідченим опонентом. Яка ж серія від Стальченка? Ось тут впіймав, ну і тут коротесеньким, здавалося, правим гаком завершив свою комбінацію Стальченко. Одразу ж назустріч, так і...
На першій хвилині 20 секунд раунду номер 3 нокаутом перемогу здобуває Віталій Стальченко.
Так, друзі, це чиста перемога нокаутом, яку записує свій актив Віталій Стальченко, оновлює свій рекорд до 9 перемог та 0 поразок. Можемо привітати Віталія і його всю команду.